Політика у сфері боротьби зі злочинністю: українсько-польський контекст. Під такою назвою відбулась конференція за участі делегації представників Міністерства юстиції Республіки Польща в Юридичному інституті Прикарпатського національного університету. Говорили про наукові дослідження, методи запобігання злочинів та про майбутню співпрацю.
В зв'язку з тим, що ми є кандидатами до Європейського Союзу, нам треба узгодити, уніфікувати законодавство наше, і в тому числі в сфері запобігання злочинності, в сфері відбування покарання з законодавством Європи. Ця співпраця буде торкатись в першу чергу наукових досліджень, законодавчої діяльності, навчального процесу і ряду інших питань нашої на перспективу до двох років.
Jestem przedstawicielem rządu, który jest rządem konserwatywnym.
Я є представником консервативного уряду, і нам така європейська ідеологія лівого спрямування, яка нам постійно насаджується, є чужою. Відповідно, ми не завжди якісь європейські правила, європейські ідеології запроваджуємо у наше життя, і, відповідно, ізоляція цієї особи, яка вчинила насильство, є доказом ефективного вирішення проблеми.